Доброго дня, дивіться, ось такий Mitsubishi Outlander. Кузов в ідеальнішому стані, він вже після детейлінгу повністю. Біксенонові у нас поворотні фари, передні партронічки, омивачі, протитуманні фари. Дуже гарний, дивіться, ніяких сколів, подряпин взагалі по автомобільчику немає. Стоять класні, вищі, набагато оригінальні мітсубісівські легкосплавні титанові диски. Ось в такому стані резина, тормозна система в гарному стані, легкосплавні диски теж в гарній обслуженні, безключовий доступ, складання, підігрів дзеркал по автомобілю присутній. На цих дисках він дуже дивиться класно взагалі. Ось такий його станчик. Також задні партронічки у нас присутні, камера заднього огляду. Ось такий автомобіль по салону, подивіться. Новий стан автомобіля. Ніяких потертостей, подертостей, Рокфорд музика, електричне регулювання, стеля в ідеальнішому стані. Тут також ніяких подряпин, взагалі нічого по автомобілю немає. Вся екологія на місці. По днищу, днище також, ніякої ржавчинки, нічого немає. Повноцінна запасочка по автомобілю присутня. Ну, просто, ну, дійсно такий автомобіль. Давно не було в мене такого хорошого стану автомобіля. 235 55 R18 резина. 21 рік. Всі гарні легкосплавні диски. Також показую вам, подивіться. Подивіться на стан шкіри. Також по пройомах ремнем безпеки ніде не побито, також по ковричках нічого не затерто, по дверній карті нічого не зацарапано, не подерто. Безключовий доступ. Також по сидінні пасажира, подивіться, ну, просто нове сидіння. Воно не шилося, не красилося, також по порогах накладочки Outlander. Ну, просто дійсно. Є така велика сенсорна мультимедіа, безключовий доступ, підігрівчики сидінь. Подивіться на стан сидіння водія. Також як нові оригінальні коврики, є вся сервісна історія автомобіля. Зараз покажу вам його по двигуну. Дощик у нас трошки йде. По педальках подивіться. Ну, я думаю, по відео видно, самі бачите, який стан автомобіля. Ось в такому стані двигун. Він не мився, ніяких запотівань по двигуні немає. Також все в гарному стані, без підтікань. Двигун не мився. Так, зараз ми будемо цей автомобіль забирати з детейлінгу. І якщо вам підійде, то будемо доставляти вам або будемо скидати іншим людям.